У квітні в Миргороді завершують впроваджувати швейцарсько-український проект ДЕСПРО «Підтримка децентралізації в Україні». За 2 роки на понад 10 вулицях за кошти проекту міста і дольової участі мешканців проклали нові та реконструювали аварійні водогони. Крім того, підключають воду соціально незахищеним громадянам, які не мають коштів і можливості самостійно провести воду в дім. Для всіх охочих долучитися до централізованого водогону з міського бюджету надали по 900 гривень матеріальної допомоги. Виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Миргородводоканал» Андрій Беркунов пояснює, як громадяни використали ці кошти.
Міська рада дотує певну суму коштів кожному домогосподарству, яке буде проводити водопостачання, для того, щоб вони прокопали траншею від колодязя до житлового будинку. За власний рахунок люди повинні виготовити проектну документацію на водопостачання житлового будинку власного. Виготовляє Миргородводоканал, але Миргородводоканал надає розсрочку до одного року по оплаті даних робіт в районі 1800 гривень.
Найдовше підрядникам довелося працювати на ділянках, де водяні колодязі розміщені на проїжджій частині, продовжує Андрій Беркунов. Майже 30 таких об'єктів розташовані на вулицях з інтенсивним рухом. Для проведення відповідних робіт на вузьких вулицях практикують закритий спосіб буріння траншей. Для цього, за словами Андрія Беркунова, залучили спеціалізовану техніку з Кременчука. Проект загальною вартістю 5 мільйонів гривень реалізовано на 99%. Завдяки цій міжнародній ініціативі на підприємства залучили майже 2 мільйони гривень інвестицій для поліпшення якості питної води. Наталія Кондра, Євген Ошека з Миргорода спеціально для полтавських телевізійних новин.